Шановні друзі, я багато говорив сьогодні про те, що
Отже, Господь з нами, бо голос народу – це голос Божий. Вітаю вас, дорогі мої!
Вместе с представителями других конфессий воздевают руки и молятся Господу за сохранение мира и стабильности в нашей стране. Святость и неприкосновенность жизни, имущества, чести – это неотъемлемое право каждого человека, данное им.
Каждый день, когда еврей молится, он это делает. Любая синагога просит, чтобы мира была, чтобы в сердце одна просьба, чтобы дальше жить спокойно. И мы должны поддерживать мирный мир.
Сьогодні в рамках закону ми поїдемо до цього мегажиря, цьому хряку. З нами їде спереду нас п'ятдесят народних депутатів, які нас підтримують. Ми дуже дякуємо народним депутатам, які постійно а, показують нам підтримку, які виручають наших хлопців, тому що міліція шле нам повістки та нас намагаються репресувати. Я дуже дякую багатьом з народних депутатів, які боролися за кожного з нас та за кожного з вас. Сьогодні ми покажемо цьому хряку, що ми не якесь там бидло, а ми і є та справжня сила, ми народ України, який треба поважати.
Що твориться? Ця банда, коли прийшла до влади, зразу почала будувати поліцейську державу. Поглянемо на цифри, на бюджет. дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий роки. Бюджет прокуратури один і два мільярда збільшується до двох і двох мільярда гривень. Бюджет Служби безпеки України збільшується на півмільярда. Бюджет Міністерства внутрішніх справ збільшується на два мільярда. дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий роки. Всі ці бюджети подвоюються і потроюються.
Дивимося на проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Міністерство внутрішніх справ мало шістнадцять мільярдів. Це космічна сума. А вже їм пропонують вісімнадцять майже з половиною мільярди. В той час, коли армії на один мільярд зменшують фінансування. І зараз різниця між фінансуванням Міністерства внутрішніх справ і українського війська вже буде становити чотири мільярди. Де таке бачено? Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка собі таке дозволяє.
Слово має Віталій Кличко.
Слава Україні! Я хочу обратиться к каждому из вас. Спасибо за вашу гражданскую позицию. Спасибо за то, что вам не безразлично ваш завтрашний день и день нашей страны. Спасибо, что сегодня вы пришли сюда на Майдан. Спасибо за то, что вы боретесь. И я знаю, мы и права каждого из нас.
Щоб, щоб наступного разу прийшов.
Так?
А наступного разу я тебе туди спущу, хоч я й старше тебе за два рази.
Будем бороться.
Паскуда.
Мы будем бороться.
Тут матом. Слухай, молодий чоловік.
И мы выиграем.
Ти, ти чув, щоб тут хто-то матом? Ні, послухай, ти чув, щоб хто-то тут матом розмовляє? Я з вами розмовляю. Ні одна людина тут матом не розмовляє. Учтіть это. Я слышав, як ви розмовляли матом.
Людина, яка
Да вигоніть його до біса.
То нічого ж матом розмовляє.
Вона прийшла.
Що далі будемо робити? Як далі? Наше перше завдання – це притягнути до відповідальності бандитів, які били мирних громадян, бандитів, які били Тетяну Чорновіл, бандитів, які били євромайданівців і палили їхні машини в Харкові. В рамках цього завдання ми захищаємо не просто Таню, ми захищаємо кожну свою родину. Наш основний принцип – плече до плеча, лікоть до ліктя, разом в одних шеренгах, разом в парламенті.
Ми створимо слідчу комісію, яка буде розслідувати злодіяння Беркуту, злодіяння Захарченка і злодіяння бандитів, які били українців. Комісія зареєстрована і одно з перших голосувань створення її у Верховній Раді України. Друге, наше завдання – це порушення кримінальних справ по відношенню до тих, які віддавали незаконні накази і які несуть персональну відповідальність за те, що Беркута били кійками людей. І встановлення як командирів, так і виконавців цього злочину. Наші завдання – реальна боротьба з корупцією. Юлія Тимошенко написала великого листа своїм баченням, що необхідно робити. Один з основних пунктів її листа – це початок антикорупційних розслідувань по відношенню до всього українського уряду, який протягом трьох останніх років грабує. Ми почнемо полювання на українських корупціонерів по всьому світу. Їм не вдасться сховати народні гроші. Ми не маємо права залишити Майдан. Ми не маємо права залишити будинок профспілок, хоча влада намагається нас звідти витурити. Тому прошу підтримати всіх голосуванням. Ми члени профспілок. Ми залишаємося в будинку профспілок. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято.
Патріоти, завершується важкий. За дорученням обраної вами Ради Майдану, в тому числі міністра Захарченка, які відповідальні за організацію, а й безпосередні виконавці.
Будь ласка, звільніть дорогу до транспорту.
Yani sen, siz benim
Слава Україні! Попросили оголосити, що гаїшники з Європейської площі знімають номери з машин. Всі, хто маєте машини там, ідіть і дивіться, що вони там роблять.
Всегда один.